Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Тиждень, що минає на криптовалютному ринку, відзначився кількома цікавими подіями, про які я хочу вам нагадати та розібрати, що відбулося цікавого. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. А тепер переходимо до самого відео. І так, перше, про що я хочу розповісти, це ETF та біржі. В цій категорії відбулись наступні події, такі, наприклад, як Ларі Фінк, генеральний директор BlackRock, виступив за підтримку криптовалюти, сказав, що біткоін слід вважати міжнародним активом. Під керівництвом Фінка BlackRock спробувала запустити спотовий біткоін ETF з Coinbase, яка виступає партнером зі спостереження. Неясно, чи схвалить комісія з цінних паперів та бірж США SEC інвестиційний інструмент, але буде цікаво стежити, як це буде розвиватися. Наступна новина стосується того, як Gemini подала позов проти Digital Currency Group та Баррі Сілберта через програму Genesis and Earn. У позові йдеться про шахрайство проти кредиторів. А Genesis, дорічна компанія DCG, була криптокредитором, відповідальним за роботу програми Earn у партнерстві з криптобіржею. Тож, звичайно, це може негативно вплинути на перелік конкретних активів та загалом може мати негативний розвиток цієї справи. Та останньою новиною з цієї категорії стала заява генерального директору Binance Чанпен Чжао, який представив свій прогноз щодо ціни біткоїну. У ході сеансу «Запитай мене про що завгодно» у Твіттері 5 липня Чанпен Чжао поділився своїми думками про наступний бичачий ралі, пояснивши, що ціна на біткоін історично змінювалася у чотирьохрічних бичачих циклах. Визначивши, що він не може передбачити майбутнє, Чжао підкреслив майбутній халвінг біткоїна в 2024 році і оголосив 2025 рік найбільш вірогідним роком для наступного бичачого ринку, заявивши, рік після халвінгу біткоїна зазвичай є бичачим роком. Наступною новиною стало крипторегулювання в Англії. В Англії хочуть ухвалити закон, спрямований на розширення можливостей влади щодо боротьби з криптовалютами, які використовуються в незаконних цілях. На засіданні Палати лордів парламенту Великобританії 4 липня законодавці провели третє читання законопроекту про економічну злочинність та корпоративну прозорість. Він включає положення, що надають владі більшу гнучкість у конфіскації криптоактивів. Крім того, у законодавстві уточнюються повноваження уряду щодо цифрових активів, призначених для використання з терористичною метою або пов'язаних з ними причин. Як ми можемо з вами зауважити, якщо цей законопроект буде прийнято, то після цього ми з вами зможемо спостерігати активні дії, направлені на введення регулювання зі сторони Англії. А як ми вже добре з вами знаємо, крипторинок завжди негативно сприймає такі новини та негативно реагує на такі зміни. Тож у скорішому майбутньому ми, скоріш за все, будемо спостерігати спад ціни на активи, можливо, навіть на біткоін та інші.
Тож, такий тиждень новин у нас був. Можу підкреслити, що щось дуже цікавого або що б кардинально змінило крипторинок не відбулося. На минулому тижні ми могли спостерігати невелику корекцію біткоїну та його утримання на позначці близько 30 тисяч доларів. Будемо далі спостерігати за змінами, тож підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Далі більше.